Нинішні вибори є вкрай невизначеними, і нам досі важко з певністю сказати, хто ж буде наступним президентом Америки. В умовах невизначеності навіть найменші скандали та події можуть вплинути на хід кампанії. І от зараз чинний президент Джо Байден однією своєю заявою створив для своєї партії багато проблем. Про це ми сьогодні і поговоримо. Але спочатку зробимо невеликий вхід в історію. Жовтневий сюрприз – саме так заведено називати певні неочікувані події, що відбуваються наприкінці передвиборчої кампанії в США, і при цьому потенційно можуть мати великий вплив на те, хто зрештою і опиниться в Білому домі. Такі сюрпризи можуть бути організовані навмисно, в надії збити конкурента, або це можуть бути події непередбачувані, які при цьому також використовуються політичними силами для підвищення свого рейтингу та зниження рейтингів конкурента. Перший термін «жовтневий сюрприз» з'явився у 1972 році під час президентської кампанії в США, коли радник кандидата від республіканців та тодішнього чинного президента США Річарда Ніксона, всім нам відомий Генрі Кісінджер, оголосив, що мир та закінчення В'єтнамської війни не за горами. Це якраз сталося в жовтні, буквально за кілька тижнів до виборів, і було розцінено як спробу вплинути на громадську думку та забезпечити перевагу Ніксону. Власне, так і сталося, підтримка Ніксона різко зросла, а сам Ніксон переміг у 49 з 50 штатів. Щоправда, навіть така підтримка, здобута на виборах, не врятувала його від вотергейтського скандалу та вимушеної відставки. Але при цьому найвідоміший жовтневий сюрприз стався під час виборів 1980 року. Тодішній президент Джиммі Картер намагався домовитися про звільнення 52 американських заручників, захоплених в Ірані, сподіваючись, що їх повернення підвищить його популярність. Спочатку шанси обох кандидатів розглядалися як рівні, але ситуація з американськими заручниками, що були захоплені роком раніше, грала проти Картера. Але сталося дещо інакше, і більш яструбина політика, яку пропонував Рональд Рейган, почала грати на користь республіканців, і зрештою вибори закінчились впевненою перемогою Рейгана. Тим часом, як самих заручників випустили на волю тільки 20 січня 1981 року, за декілька годин після інавгурації нового президента. З тих часів було ще багато своєрідних жовтневих сюрпризів, практично на всіх виборах, хоча багато дослідників дотепер сперечаються між собою, наскільки впливовими вони були і чи дійсно варто покладати на цей феномен багато надій. А демократи на це свої надії покладають. Вже зараз багато журналістів, соціологів і політологів говорять, що вибори 24-го року є найближчими в історії, тобто такими, результат яких передбачити вкрай важко, практично неможливо. Крім цього, ці вибори відзначаються своєю динамічністю. Тож жовтневий сюрприз за менш як тиждень до дня голосування аж ніяк не виглядав би неочікувано. Зараз соціологічні опитування показують рівні шанси обох кандидатів на перемогу у спірних штатах. Але довіра до опитувань значно впала через значну поразку у 2016 році та надто велику похибку близько 6% на виборах 2020 року.
Саме така ситуація давала надію штабу Камали на те, що навіть невеликий скандал, невелика соломинка, за яку вони вхопляться, може повпливати на їхню користь. Але через необачні слова ще чинного президента США Джо Байдена, де він фактично обізвав виборців Трампа, тобто половину американських виборців загалом сміттям, більшу частину вигоди від цієї події може знову таки отримати Дональд Фредович. Але спочатку знову заглянемо трішки в передісторію. На недільному масовому мітингу Трампа в Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден один з промовців, а саме комік Тоні Хінчкліф, вирішив пожартувати та назвати Пуерто-Ріко, іспаномовну територію США в Карибському морі, островом з пливучого сміття. На мітингу пролунали ще декілька суперечливих заяв, але ця була найголоснішою. Демократи різко взялись поширювати цей елемент відео, орієнтуючись як на пуерториканських виборців, так і на латиноамериканців загалом. Треба розуміти, що в Пенсильванії живе взагалі 500 тисяч пуерториканців. Це основний невизначений штат. Також виборці цієї групи – це приблизно 1,5 мільйона у Флориді. Немало пуерториканців є невизначеними виборцями. Останній штат, а саме Пенсильванія, якраз і є одним з головних полів битви. Перемога в цьому штаті дає більш ніж 80% шансів кандидату обратися президентом. Також демократи активно почали поширювати інформацію про це в Аризоні, намагаючись поширити меседж, що Трамп і його команда є недружніми до всіх латиноамериканців. Трамп же своєю чергою заявив, що до цієї заяви він не має жодного відношення, а як президент він зробив для Пуерто-Ріко набагато більше, якщо порівняти з усіма його попередниками. Ну, як, власне, завжди вміє говорити Трамп. Власне, цей скандал міг би і так пройти, ставши черговим не дуже впливовим жовтневим сюрпризом, якби не одне але. Коментуючи цю подію довкола Пуерто-Ріко, Джо Байден сам зробив скандальну заяву. Він сказав наступне: «Єдине сміття, яке я бачу там, це його прихильники. Його демонізація латиноамериканців є безсовісною, і це не по-американськи», заявив американський президент. Зробив це Байден якраз перед важливим передвиборчим мітингом Камали Гарріс у окрузі Колумбія. Адміністрація Байдена намагалась виправдатися, що сміттям Байден обізвав лише одного конкретного прихильника Трампа, а не всіх його виборців. Подібні виправдання мало кому здались переконливим, позаяк на запису чутна саме множина. За іншою версією демократів, сміттям Байден назвав тільки прихильників коміка Хінчкліфа, а не колишнього президента. Хоча і таке виправдання, хоч і дає відповідь на питання, чому використана множина, але при цьому не позбавляє від багатьох інших питань. Мабуть, тому ця версія і не стала головною. Байден, як представник демократичної партії, неодноразово критикував прихильників Трампа за їх погляди, і ця риторика не є новою, хоча настільки агресивною у публічному просторі вона ще ніколи не була. Подібна заява нагадує слова Гіларі Клінтон, яка у 16-му році назвала частину виборців Трампа жалюгідними. Пізніше вона таки перепросила за ті слова, але ця заява залишила сильний відбиток на її кампанії. Кампанія Трампа, як і всі республіканські ЗМІ, вже активно взялася за цей кейс, а він сам проїхався на сміттєвозі і виступив у жилеті працівника комунальних служб на мітингу у штаті Вісконсін. Щодо впливу на кампанію, то ця заява може мати негативний вплив на шанси Гарріс з багатьох причин.
Камала зараз взяла на озброєння тезу, що Трамп тільки роз'єднує націю, а деякі демократи навіть порівнювали мітинги свого опонента зі з'їздами нацистів. Сама ж Гарріс фактично була ухилилась від питання, коли її спитали, чи вважає вона Трампа фашистом. Техніка протиставлення себе Трампу і без того виглядала не дуже, і робити на ній акцент на фінішній прямій було б явно помилковою стратегією. Виборці хочуть чогось більшого, чим просто антитрампа. Ця риторика є провальною, особливо в часи, коли ставлення до президента Трампа серед американців не є критично поганим. До того ж, коли чинний президент-демократ робить подібні заяви, це фактично нівелює всі ті неодноразово сказані слова про єдність і позбавляє їх будь-якого сенсу. З іншої сторони, це може привести до активізації тієї частини неактивних виборців, що проголосували за Трампа в 16-му, але з різних причин не прийшли на дільниці в 20-му. Саме явка цих людей у спірних штатах гіпотетично може й визначити результат виборів, адже там важливий буквально кожен голос. Ось така спроба демократів переграти Трампа через невдалий виступ одного з коміків на його мітингу почала грати проти них, адже необачність у висловлюваннях нешироко відомого коміка завжди матиме значно менший вплив, чим висловлювання чинного президента, а тим більше під час виборів. Кампанія Трампа отримала чудову нагоду дещо покращити свої шанси, і це може помітно вплинути на ці дуже невизначені вибори. А як буде, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Ми ж в свою чергу будемо інформувати вас і далі про американські виборчі баталії, і в тому числі на нашому телеграм-каналі, де вже розпочинається марафон, присвячений висвітленню виборів у США, де ми оперативно повідомлятимемо всі важливі новини. Також за виборами ми, звісно, будемо слідкувати на цьому каналі, тож підписуйтесь і на нього. До зустрічі!